Як стати багатою людиною? Поговоримо також в цьому відео про совок в голові. Совок – це мається на увазі пострадянське мислення, от, та про внутрішні блоки, які заважають людині стати багатою. Знаєте, у нас, на жаль, в нашій країні дуже сильно розвинутий культ іменно таких бідних людей. І прославляти бідних людей. От бідні такі нещасні. Ну, от, знаєте, я вам чесно кажу, я сам в душі дуже сильний націоналіст. Я дуже переживаю за Україну. Ну, от, я вам єдине, що скажу, яким чином я переживаю. От, я не дуже люблю читати якусь літературу, де прославляється, знаєте, там, ми багатостраждальний народ. Ребят, ну постраждали, хватить, це минуле. Ну, давайте включимо розум, інтелект, на повну потужність. Хорошо, візьмемося якось до роботи, заробимо гроші, станемо багатими, щасливими та здоровими. Ну, от, і нарешті вже почнемо щось робити. От, залишимо ту ідею, що має прийти якийсь Робін Гуд, взяти багатих, забрати в них гроші, роздати бідним. Знаєте, бо бідні сидять, чекають, прийде, коли якийсь добрий дядя, ну, от, забере в якихось багатих, комусь щось роздать. Знову ж таки, на кого ми рівняємося? От, ну, те, що Радянський Союз, це були в основному люди прості робочі, от, і не було де на кого рівнятися, це одна справа. Те, що заробили під час розвалу Радянського Союзу якась групка якихось людей, які просто накрали ті гроші, це не ті люди. От, це однозначно не ті, тому що, ну, злодій є злодій. От, тут нема на кого рівнятися. Але, тим не менше, є дійсно нормальні, порядні люди, які заробляють гроші. От, те, що вони рухаються, розвиваються крок за кроком, рік за роком, вони, ці люди, проявляються їх все більше та більше. Ну, от, мене з кожним разом все більше радує молодь, особливо там 25-30, там, до 35 років. От, і в дійсності вони ростуть, в них зовсім інакше мислення. От я розумію, що я вже <laughs> переходжу в категорію динозаврів, як мене вже називають, от, все нормально. Але тим не менше, за нашу молодь я дійсно щиро дуже радий, ну, те, що вони зовсім по-інакшому на це все дивляться. От так само у нас оцей культ, знаєте, що якщо людина заробила багато грошей, вона має їздити на старенькій машинці, не світитись, не показуватися ніде нікому, знаєте, їсти якісь там прості забігалівці, от, не дай Бог там з'їсти великий торт за 100 тисяч гривень. Це ж треба, знаєте, якщо хтось з'їв торт за 100 тисяч гривень, це потім має вся країна, потім його там клясти, проклинати і так далі. Ну, от, а вся країна мозги може попробує трошки свої включити. Може це якось всій країні краще включитися, заробити гроші. Ну, от, і щоб в нашій країні ну, чим більша кількість людей були дійсно багатими і змогли собі дозволяти на весілля великий торт. Розумієте, за 100 тисяч гривень. Давайте ми подивимося, якщо в нашій країні кожну суботу, так, от нас скільки <clears throat> 26 всього, так, обласних центрів, так, от, в кожному обласному центрі, давайте 25, щоб нам було легше рахувати, так, ну, 25 обласних центрів, нехай 10 весіль буде в кожному обласному центрі, так, нехай 250 тортів по 100 тисяч гривень, так, от, їдять кожну суботу на весіллі. Ви розумієте, який це статок має бути в людей, наскільки тоді всі люди стануть багаті? Ну, от я ж даю 100% гарантію, що люди, які пишуть це в коментарях, розумієте, що там багата людина з'їла якесь блюдо за $1000, та вони просто заздрять, розумієте? Ну, вони би, я 100% їм би дати цю можливість з'їсти це саме блюдо за велику $1000, то вони би з радістю там за дві щоки би заплітали і двома руками, розумієте? От, але як такої можливості нема, що робиться? Ці люди питаються, ну, стараються що зробити? Критикувати, ображати, знецінювати і гроші, і багатих людей. В ведичній астрології є така планета Юпітер. Юпітер, ця планета, вона все розширяє, вона дає можливості, вона дає розширення. О, це повага, це культура. Так, в цьому випадку ці люди будуть рости, розвиватися. Якщо у нас культура прийнята також когось обізвати, критикувати, знецінити, ображати. Як ви думаєте, чи можемо в такій культурі, ну, це йде повна, ну, протилежність. Є таке поняття аскеза. Аскеза по якійсь певній планеті для її підсилення. Якщо ви будете критикувати, то ображати, писати дурниці всякі для багатих людей, ви думаєте, ви тим самим прокачаєте свій Юпітер і після того станете багатою людиною? Ні, не станете. Почніть прославляти цих людей. Людина, ви думаєте, якщо людина, ну для прикладу, якщо людина заробляє $1 мільйон в рік, вона що, дурна? Вона що, повністю дурна, чи вона нічого не розуміє? Ні, це зовсім не дурні люди. Ці люди, вони дійсно розумні. Можливо, краще, замість того, щоб дурниці писати в коментарях, може варто піти до тої людини і сказати: дорогий, слухай, от я не знаю, як ти це робиш, будь ласка, розкажи мені. Брайан Трейсі – це один з моїх наставників, якого я вже вчусь скільки років. Я вживу його ні разу не бачу. Але я перечитав всі його книги, все, що можна було відео передивитися, я передивився все. Все, що я міг зробити до сьогоднішнього дня, всі його настанови я виконую абсолютно всі. Я поважаю цього чоловіка. Я рівняюсь на дуже багатьох людей. Він є один з моїх перших наставників, ну, от, ну, Брайан Трейсі і Бодо Шафер. Так, він заробляє великі гроші. Прекрасно, я рівняюсь на цю людину, розумієте? Ну, я на тексті на українській мові, зараз, секунду, зараз я подивлюсь, бо, ну, 20 років спілкування <laughs> на українській мові переворошую, да? Так. Захоплююсь, от, восхищаюсь, так, захоплююсь. От, я захоплююсь, розумієте, цією людиною, тому що він дійсно, розумієте, ця людина, він в 30 років, він був ще ніким. І в мене була ситуація, мені 30 років, а в мене за душою нічого. Навіть я кажу, ломаного, у мене ломаного не було, нічого не було, розумієте? І дякуючи його настановам, плавно, крок за кроком, постійно вперед, вперед, вперед.
Все життя моє змінилося. От. Найдіть тих людей, почніть ними захоплюватись. Хто вам не дає можливості заробляти гроші? Вперед, вивчайте іноземні мови, вивчайте спеціальності. Можливості зараз повно всяких різних. Почніть це робити. Почніть просто це робити. Ну, от, розумієте, по моєму розумінню, націоналізм – це коли ми дійсно, розумієте, як українці почнемо турбуватися, піклуватися один про одного, допомагати і ставати багатшим. А не то, що, знаєте, як там, не дай Бог, хтось стане багатим. У-у-у, ми тут зараз всі затопчемо, за шкірку в болото стягнемо. Все, ми всі свині, будемо всі свині сидіти в болоті. Знаєте, це такий націоналізм, це називається моча в голову. От я вам говорю, як є. Розумієте? Тому що в моєму розумінні націоналізм – це коли ми дійсно, кожен з нас буде процвітаючою людиною, процвітаючою сім'єю, а з кожної людини, з кожної сім'ї складається наша держава і наша країна. Оце націоналізм. Розумієте? А не моча в голову, ходити з прапорами, розумієте, і кричати, а потім сидіти по кнайпах і просто бухати. Розумієте? І кричати: «Слава Україні!» Це бред, розумієте? Це дурниця. Ну, тому краще почніть дійсно робити якісь конкретні дії, нехай це будуть невеликі, поважайте багатих людей і ставайте багатими людьми. Успіхів вам!